20 вересня 2015-го. Адміністративний кордон Херсонської області з окупованою Автономною Республікою Крим. Активісти починають акцію «Блокада Криму». Рух вантажівок на територію півострова повністю обмежено. За деякий час у результаті підриву опор лінії електропередач припиняється постачання в Крим електроенергії. На півострові темінь і брак продовольства. Блокада Криму не перша в історії. У 1918-му вона дала політичний результат.
Кожного дня інший прапор. Кораблі Чорноморського флоту переходять з рук в руки. Кримський похід Болбочана і зрада Центральної Ради. Економічна блокада 1918-го. Крим здається Україні.
Після більшовицького перевороту у Петрограді квола Центральна Рада змушена була діяти. Михайло Грушевський з трибуни зачитав текст третього універсалу «Проголошення Української Народної Республіки» у кордонах етнічного розселення українців від Холмщини на заході до Донбасу і Білгородщини на сході, але без Криму. Відмова Центральної Ради від Криму неприємно вразила тисячі українських моряків Чорноморського флоту. Українське національне життя в Криму відродилося одразу з початком революційних подій. У Сімферополі засновано полк імені Дорошенка. У квітні 1917-го масова маніфестація українців у Севастополі.
Привітати мітингувальників приїхав тогочасний командувач цього флоту адмірал Колчак. Ось мені випадає честь говорити з українцями, що зібралися тут заявити про своє існування, наочно його засвідчити. Чорноморський флот, керувати яким я маю честь, на 90% складається із синів цієї нації. Я не можу не вітати української нації, яка дала мені найліпших моряків, які тільки існують у світі. Ярослав Тимченко, Український флот і кримське питання у 1917-18 роках.
Настрій у багатонаціональному Севастополі змінюється мало не щодня. 25 листопада 1917-го на честь проголошення УНР синьо-жовті прапори з'явилися практично на всіх кораблях Чорноморського флоту. Незабаром їх зняли. Ядро українських сил на флоті у складі 620 осіб окремим куренем вирушило до Києва допомагати Центральній Раді боронити столицю від російської агресії. Як виявилося згодом, це була помилка, бо за їх відсутності балтійські моряки, які приїхали з Петрограда, почали шалену агітацію за більшовиків. Блакитно-жовті знамена змінилися червоними. На суші теж точилася серйозна боротьба, поки політичними методами.
Наприкінці 1917 року в Криму було троєвладдя. Тобто в Сімферополі засідала Рада народних представників, яка орієнтувалася на колишню Російську імперію, потім там Російську Республіку і мріяла про конституційний лад і установчі збори. В Севастополі був військово-революційний комітет, який очолювали більшовики, а в Бахчисараї була проголошена Кримська Народна Республіка на чолі з директорією.
Кримській Народній Республіці на чолі з татарською директорією вдалося проіснувати кілька тижнів. Ленін не міг допустити, щоб стратегічний півострів відколовся від імперії.
На початку 18-го року більшовики, спираючись на матросів Червоного флоту, просто розбили війська директорії і Ради народних представників, захопили повністю півострів, оголосили там Соціалістичну республіку Тавриди і вдалися до червоного терору.
У грудні 1918-го матроси Чорноморського флоту почали різанину власних офіцерів. Вбили щонайменше 128 чоловік, тіла скинули в море. Всього протягом так званих Варфоломіївських ночей у Криму без суду і слідства було скоєно понад 1000 вбивств. Перед лицем російської агресії Центральна Рада нарешті змінила свою пацифістську політику. 22 грудня 1917-го створено секретаріат морських справ. Щоправда, у міністерстві всього 4 чиновника: секретар Дмитро Антонович, підполковник по адміралтейству Володимир Савченко-Більський, підполковник військово-морського судового відомства Вадим Богомолець та лейтенант Михайло Білинський. Попри це, секретаріат виявився дієвим. Уже в перші дні існування Антонович видав наказ усім українізованим суднам флоту вирушити з Севастополя до УНРівської Одеси.
У ніч із 27 на 28 січня 1918 року в Одесі спалахнули вуличні бої між червоногвардійцями та українськими військами. Більшовикам вдалося переконати команди українізованих кораблів, аби ті не брали участі в бойових діях. Проте судна, підпорядковані Центрфлоту, за наказом більшовицького командування випустили понад 100 снарядів по Одесі, внаслідок чого загинуло чимало мирних мешканців. Влада в місті перейшла до рук місцевого більшовицького уряду, а всі кораблі знов були підпорядковані Центрофлоту. Ярослав Тинченко, Український флот і кримське питання у 1917-18 роках.
Уже за кілька днів більшовицька армія Муравйова захопила Київ. Однак окупація Червоною Росією виявилася недовгою. Уже наприкінці лютого армія УНР за підтримки союзників німців почала швидкий наступ. 18 лютого розбито Кіквідзе під Сарнами, 25 лютого звільнено Житомир, 1 березня – Київ. 27 березня Запорізька дивізія витурила росіян з Полтави. Уже 6 квітня визволено Харків, потім Катеринослав, Запоріжжя і Маріуполь. Звідти корпус під керівництвом полковника Болбочана рушив на Крим.
Червоні закріпилися на Перекопському та Чонгарському перешийках і приготувалися до впертої оборони. Професійним військовим було очевидно, проламати такий опір здатна або значна чисельна перевага, або військова хитрість. Підполковник Болбочан зробив ставку на друге. Дмитро Каленчук. Як українська армія захопила Крим.
Обстеживши усі можливі напрямки атаки, Болбочан вибрав залізничний міст через Сиваш. Операція пройшла успішно. Спочатку на мотодрезині проскочив загін спецназу, який вступив у бій з залогою. Затим рушили бронепоїзди і ешелони з піхотою та артилерією. На вечір взяли Джанкой. Наступ продовжився у бік Бахчисарая, Сімферополя. З дня на день очікувався переможний вступ українських військ у Севастополь. 29 квітня на всіх кораблях Чорноморського флоту знову замайоріли синьо-жовті прапори.
Українці підняли ці прапори, але німцям абсолютно не подобалося, що Україна так посилюється, тим більше вони не хотіли ділитися флотом з Україною.
Полки німецької дивізії почали блокування запорожців. Виявилося, новий уряд Центральної Ради визнав Крим незалежним, німців про похід своїх військ не повідомив, а тепер навіть визнавати полки Болбочанова легітимною армією відмовився. Повна зрада. Німці вимагали від запорожців роззброїтися, ті категорично відмовили. Мало не дійшло до кровопролиття, аж поки хтось зі старшин не здогадався повідомити про ситуацію харківську пресу. Скандал вирішився у мирний спосіб, але Болбочану довелося залишити Крим. Поки німці сварилися з українцями, Леніну вдалося вивести з Севастополя більшість кораблів у Новоросійськ і там затопити.
Після того Болбочан залишив територію Криму, і там був утворений Кримський крайовий уряд на чолі з литовським татарином Сулейманом Сулькевичем. А якраз в Києві відбувся переворот в цей самий день, і на чолі України став гетьман Павло Скоропадський. І оці двоє колишніх військових імперських не дуже знаходили спільну мову.
Скоропадський бачив Крим частиною України. 10 травня гетьман направив послу Німеччини Мумму офіційну ноту, в якій наголошувалося на економічних зв'язках України з Кримом.
Стоючи на принципі самоозначення, не бажаючи порушувати волі населення, нарешті розуміючи різні відміни в житті Криму, український уряд вважає, що приєднання Криму може відбутись на автономних підставах. Лист українського МЗС до посольств Німеччини і Австро-Угорщини. Травень 1918-го.
Зі свого боку, монархіст Сулькевич наполягав на буцімто незалежності Криму. Німці і австрійці зайняли нейтральну позицію. Тоді Скоропадський вдався до економічного бойкоту.
І влітку 18-го року відбулася перша блокада Криму торгівельна, коли Коли українські частини не пропускали продукти з України в Крим, відповідно, в Криму дуже швидко почався голод і ввели карточки продуктові. І на осінніх перемовинах в Берліні вже кримські представники висловили згоду і почали переговори про входження Криму до складу України.
На уряд Сулькевича почали тиснути промисловці, садівники, борошномели і винороби. Однак той вирішив стояти до останнього. Ключову роль зіграла Німеччина, для якої український хліб був важливішим за кримське вино і сіль.
Під час державного візиту до Німеччини у першій половині вересня Скоропадський фактично отримав згоду на включення Криму до складу української держави. У Берліні відбулася його зустріч з міністром кримського уряду графом Татищевим, який, на думку гетьмана, абсолютно змінив свої погляди на кримське питання. Тепер він вважав, що злиття Криму з Україною цілком можливе, але при умові припинення економічного бойкоту кримського уряду. Економічна блокада Криму в 1918-му. Історична правда.
Переговори про з'єднання півострова з материком тривали з вересня по листопад. 15 листопада Рада міністрів України повністю зняла блокаду з Криму. Того ж дня Скоропадський зробив фатальну заяву про можливість федералізації з Білою Росією. Питання Криму втратило для нього актуальність. У 1921-му Крим було включено до складу Російської Радянської Федеративної Республіки.
Крым – это Севастополь, город-легенда, город великой судьбы, город-крепость и родина русского Черноморского военного флота.
В офіційному гімні міста Севастополь йдеться про неприступну крепость і город русских моряков. Ну, правда є такою, що протягом останніх 200 років існування фортеці Севастополь вона була в осаді 5 разів, і жодного разу захисники не змогли втримати цю фортецю.
Березень 1942-го. Війська Вермахту практично безперешкодно проходять через Перекоп. Намагання Червоної армії контратакувати марні. Наприкінці жовтня німці окуповують майже весь Крим і беруть в облогу Севастополь. Перший штурм міста німецьке командування здійснило взимку. Невдало. Наступний – у червні 1942-го. Вермахту вдалося несподівано переправитися через Північну бухту. Перелякане командування частин Червоної армії віддало наказ про евакуацію. Втекти могли не всі, лише вищі офіцери. Поранених і рядовий склад залишали на милість переможцям.
Кожний восьмий севастополець співпрацював з німцями в роки Другої світової. За що насправді Сталін депортував татар, чеченців та інгушів? Подробиці передачі Криму Україні владою СРСР.
Історичне «діди воювали» зовсім не історичний, а міфологічний погляд на минуле. Замість вшанування жертв війни – героїзація наших, які не завжди були героїчними, і протиставлення їх чужим, апріорі поганим фашистам. До поганих фашистів зараховували і так званих колаборантів, цілі народи, наприклад, татар і українців. Історична правда полягає у тому, що співпрацювали з німецькими окупантами представники усіх народів, передовсім росіяни, передовсім у Севастополі.
Вообще Севастополь уникальный город, в том числе, в том смысле, что каждый восьмой севастополец служил немцам. Коли я знав, що в військах СС було понад 10 дивізій з радянських громадян, для мене це був шок.
З числа етнічних росіян Вермахт та СС створили десятки полків, корпусів, дивізій і навіть цілих армій. Найвідоміші РОА генерала Власова та РОНА Броніслава Камінського. Останнього розстріляли есесівці за надмірну жорстокість щодо мирного населення. Між тим у Криму під час німецької окупації діє підпілля організації українських націоналістів.
Справжні УНівці були в Криму з 41 по 44 рік. Це була дуже драматична історія. Спочатку прибули легально кілька мельниківців, які здебільшого обмежувалися пропагандистською роботою, а потім прибула одна з похідних груп бандерівців. Перша хвиля нараховувала всього 7 людей. Частина залишилася в Джанкої, частина дійшла до Сімферополя.
Джанкойська організація була викрита гестапо. Цьому сприяли донесення від російських білогвардійців. Сімферопольська організація розгорнула активну діяльність по всьому півострову.
В 43-му році почалися спроби перемовин між ОУНівцями в Криму і кримсько-татарським національним підпіллям. На жаль, вони не завершилися нічим.
У 44-му в Крим приходить Червона армія, за її спинами НКВС, яке починає шукати ворогів народу.
Більшість українців, українських націоналістів вийшли з оточеного тоді російськими, ну, радянськими військами півострова, а дехто залишився в Криму, і вони були схоплені радянською владою і засуджені, і завдяки справам їхніх, завдяки їхнім кримінальним справам ми дізнаємося про цю історію.
Головного ж ворога народу призначив Сталін. Ним у Криму став цілий кримсько-татарський народ.
В 44-му році була доповідна записка Кобулова і Сєрова на ім'я Берії, що, мовляв, з кримських татар, 20 тисяч кримських татар, які були мобілізовані, всі 20 тисяч розбіглися. Всі, хто не розбігся, всі були поголовно колабораціоністами, а значить, їх треба всіх з Криму вигнати, тому що не бажано, щоб вони проживали на пограничній території.
Насправді, кількість колаборантів і дезертирів серед татар була такою ж, як і серед інших націй. Татарин Аметхан Султан, герой фільму «Хайтарма», був двічі героєм Радянського Союзу. Ще четверо носили одну зірку героя, і двоє були повними кавалерами Ордену Слави. Проте це не врятувало народ. 18 травня 1944-го НКВС у Криму розпочав спецоперацію. Усіх татар під дулами гвинтівок зганяли на залізничні станції, садили в ешелони і відправляли далеко на схід. Це було не перше у 44-му році велике переселення народів. Кількома місяцями раніше таку ж операцію НКВС вчинило щодо чеченців та інгушів. Насправді Сталіну йшлося не про колаборацію чи дезертирство. Він готувався до нової війни.
Справжня причина депортації – це підготовка Сталіна до війни з Туреччиною. Позаяк Крим і Кавказ мали би стати прифронтовими територіями, то з них всі тюркські мусульманські народи були вигнані, а з Криму також додатково болгари і греки.
Планований Сталіним похід на Константинополь не відбувся. Хоча СССР встановило протекторат майже над усією Східною Європою, завдяки Черчиллю з лабет комунізму вдалося вислизнути Греції. Потім почалася холодна війна, а Туреччина вступила до НАТО. Березень 2014-го. Москва, Кремль. Володимир Путін оголошує про анексію Криму. Мотив. Свого часу хохол Хрущов передав російський півострів Україні незаконно.
Что им двигало? Стремление заручиться поддержкой украинской номенклатуры или загладить свою вину за организацию массовых репрессий на Украине в 30-е годы? Пусть с этим разбираются историки. Для нас важно другое. Это решение было принято с очевидными нарушениями действовавших даже тогда конституционных норм.
Путін вчергове бреше. Хрущов в історії передачі Криму практично ні до чого. А єдиними мотивами рішення керівництва СССР були економіка і географія.
Ну, найпоширеніша версія, чому Крим передали Росії, це тому, що Хрущов начебто був українець, мав якісь сантименти, ну і взяв з п'яну чи від щедрот своєї душі подарив хохлам Крим. Насправді ж в 54-му році Хрущов не був ані єдиним, ані тим більше повновласним керівником Радянського Союзу. Там на чолі був тріумвірат Хрущова, Маленкова і Ворошилова. І на документах, які визначають передачу Криму Україні, підпису Хрущова взагалі ніде немає. Так що тут в даному випадку йдеться про міф.
Нема жодних підстав сумніватися і в законності передачі Україні Севастополя. За тодішньої конституції міст республіканського підпорядкування взагалі не було. З'явилася така норма аж з 1978 року. І за тодішньою конституцією Севастополь – місто республіканського підпорядкування у складі України.
І нарешті міф останній про бажання кримців. 1 грудня 1991 року 54% населення півострову проголосували за незалежність України. Це був останній референдум в Криму. Імітація зразка 2014-го під дулами російської зброї референдумом, звісно, вважатися не може. Незнання історії не звільняє від Гааги.